Майже всі.
Шановне товариство,
Всі нема, все.
я Сергій Свитко, голова обласної ради, прибув сьогодні в ваш трудовий колектив для того, щоб представити нового керівника. Отже, спочатку я хотів би зачитати рішення сесії, рішення, перепрошую, апеляційного суду. Я не буду зачитувати констатуючу частину, я зачитаю фрагмент ухвальної частини. У задоволенні позову Власюка Віктора Васильовича до Вінницької обласної ради про визнання недійсною умови контракту, трудового договору, визнання трудового договору таким, що укладений на визначений строк, визнання незаконним розпорядження поновлення на роботі, позову Власюка Віктора Васильовича до Вінницької обласної ради про поновлення позивача на посаді головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи у зв'язку з визнанням контракту між Вінницькою обласною радою та Власюком Віктором Васильовичем від 30.04.2013 року таким, що укладений на невизначений строк, стягнення середнього заробітку на період вимушеного прогулу відмовити. Рішення набирає законної сили з моменту його проголошення і може бути оскаржене в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів. Рішення суду від 19 серпня 2014 року. На підставі рішення апеляційного суду я підписав розпорядження і дозвольте вас ознайомити. Розпорядження від 21 серпня 2014 року номер 243 про скасування розпорядження голови Вінницької обласної ради від 29 липня 2014 року номер 202. Я не буду зачитувати знову ж таки констатуючу частину, зачитаю ухвальну. Скасувати розпорядження голови обласної ради від 29 липня 2014 року номер 202 про поновлення Власюка Віктора Васильовича на посаді головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Друге. Розпорядження підлягає затвердженню на черговій сесії обласної ради. Третє. Контроль за виконанням цього розпорядження покласти на заступника голови обласної ради Солейко Наталії Петрівни.
І розпорядження від 21 серпня 2014 року номер 245 про призначення Фіщука Валентина Васильовича виконувачем обов'язків головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Не буду зачитувати констатуючу частину, зачитую ухвальну. Призначити Фіщука Валентина Васильовича виконувачем обов'язків головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи до призначення головного лікаря цього закладу. Друге. Контроль за виконанням цього розпорядження покласти на заступника голови обласної ради Селейко Наталію Петрівну. Даний проект розпорядження завізований, зокрема, і директором департаменту охорони здоров'я Бабій Тетяною Федорівною, і заступником голови облдержадміністрації Гришком Андрієм Петровичем. Отже, Валентин Васильович з цього часу вступає до виконання своїх обов'язків, несе відповідальність за роботу даного комунального закладу.
Дякую, Сергій Михайлович.
Прошу.
Шановні колеги, я радий бачити знайомі обличчя. Майже 15 років тому назад, 14 років тому назад, в свій час я, працюючи на посаді заступника начальника обласного управління охорони здоров'я, відповідав за роботу медико-соціальної експертизи, був куратором цієї служби. Головним лікарем тоді був Василь Григорович Власюк. І скажу відверто, за той період, менше 2 років, що я працював в обласному управлінні охорони здоров'я, практично не було ніяких скарг, ніяких зауважень, ніяких невдоволень. Але, на жаль, останнім часом, після Революції Гідності, люди перестали мовчати. Люди почали висловлювати неприємні факти. Я не хочу це називати корупцією, тому що правоохоронні органи мають винести, чи судові органи. Але все-таки багато було невдоволень. Тому, перш за все, перед собою, за допомогою, за підтримкою обласної ради, Департаменту охорони здоров'я, я і за дорученням обласної влади, я ставлю завдання перед собою, перед колективом Проводити роботу максимально прозоро, щоб всім людям було зрозуміло, чому є підстави отримати групу інвалідності, а чому в тому чи іншому випадку немає підстав. Я докладу всіх зусиль, щоб розмови про те, що хтось десь платить гроші, що хтось десь, вибачте, купляє групу інвалідності, чи заключення, чи довідки, щоб були прикорочені. І я надіюсь, перш за все, на допомогу громадськості, надіюсь на співпрацю з правоохоронними органами. У мене є цілий перелік заходів, про який я ознайомлю вже весь колектив в робочому порядку. Звичайно, після того, як поспілкуюсь, вивчу ваші пропозиції, ваше бачення, як роботу медико-соціальної експертизи зробити прозорою, зробити гласною і зробити зрозумілою для всіх.